На початку квітня в Ірпені стартував перший регіональний турнір для молоді «Бізнес-профі». Ініціаторами його проведення виступили нещодавно створена Ірпінська агенція розвитку та компанія інтелектуальних технологій. На Київщині подібна акція проходить вперше.
Та теоретична база, яка ще з часів Радянського Союзу, так, у нас є, вона досить потужна, досить сильна, проте я постійно кажу, що нам не вистачає практичних навичок, практичних компетенцій для нашої молоді. А використання досвіду іноземних країн – це саме те, що нам сьогодні необхідно.
До акції долучилися не лише всі загальноосвітні школи Приірпіння, а й вищі навчальні заклади. В турнірі беруть участь 143 команди, в кожній з яких по кілька учасників. Організатори переслідують одразу кілька цілей.
Змотивувати їх до подальшого, в принципі, розвитку професійного, взагалі до розуміння того, що необхідно професійно зростати, до самонавчання протягом всього життя і, безумовно, до ініціативності взяти відповідальність за своє життя. Тобто не чекати, що хтось тобі щось зробить, а самому це зробити і починати формувати. Саме такий більше дійсно мотиваційний. Ну, а другий момент, насправді, ще й показати дитині саму себе. Тому що цей турнір, крім того, що він формує підприємницьку, це дуже потужне дзеркало особистості.
Правила турніру наступні. Команди отримують у своє розпорядження віртуальну компанію, що спеціалізується на молочній продукції, та стартовий капітал сумою 10 мільйонів гривень. У комп'ютерній бізнес-симуляції VL+ учні проходять усі етапи роботи підприємства – від виготовлення продукції до її реалізації та отримання прибутку.
Це те, що дозволяє нам перевірити наші теоретичні знання. Якщо ми вчимо в школі на уроках економіки поняття попиту і пропозиції, то тут це поняття ми перевіряємо практично. Чи є попит на молоко, чи є попит на сметану. Діти можуть самі, ми вчимо процес виробництва, що потрібно для того, щоб виробити той чи інший продукт. Тут представлена галузь, молочна галузь, це та галузь, яка найбільш доступна дітям. Вони можуть піти в магазин, подивитися, який асортимент молочної продукції продають, і виробити аналогічний тут у себе на своєму нібито підприємстві.
Коли ти у майбутньому будеш будувати свій бізнес, то, ну, якщо все піде крахом, то це морально дуже вплине на тебе. А тут безплатно можна все це відчути на собі і нічого не втрачаючи при цьому.
В принципе, и многих нюансов, куда тратятся деньги компании, я не знала. <laughs> Вот. Это было интересно.
Змагання тривають 3 тижні. В фінал вийдуть 20 команд, 5 з яких отримують грошові винагороди. Переможець матиме змогу представляти наше місто на всеукраїнському бізнес-турнірі «Стратегія фірми 2018».